Мотоциклетна рота полку Скала вже пройшла перше випробування в бойових умовах. Результат виправдав усі очікування: штурмовики на мотоциклах раптово на швидкості уірвалися і провели штурм позицій ворога. Це сталося вперше у бойовій практиці Збройних сил України. Я на виході був другим номером. Моя задача була прикривати водія. Вонем ми вночі з ночниками без світла, без нічого прилетіли. Бігом ту ділянку і закріпились. Завдяки швидкості ми швидко штурманули, можна сказати. Неожидені створили для ворога. Вони не співали орієнтуватися, де ми йшов. Ми. І впевнених, що це скупченості не було. Один приїхав, потім другий. І затягнулися в ті місця, щоб і нас не вразили. Тобто ми вже були в, в укритті, можна сказати. І можна було вже виконувати задачі. Аби ми йшли пішки, ми просто б не дійшли туди. Якщо б не мотоцикл, прикинь 40 кілограмів за собою нести, це час, сили, ти ну, поки дійшов, допустимо, 5-6 кілометрів, ти вже уставши, а тобі ще треба штурмувати. Ну якщо б не мотоцикли, звісно, я думаю, ми навіть не дійшли нікуди. А так, ну, реально можна сказати, поспасали нам життя. Мотоцикли, навіть як був відкат, то ми на мототрансфері моментально відкатилися. І так краще спасти себе і життя побратима. Можемо розглядати мотоцикл як евакуаційна машина. Якщо незначні були такі враження, то в принципі людина надала першу допомогу, чи з рукою з ногою бігом залізла і обняв тебе і бігом подальше. Лінії вогню, як кажуть. Ну, в нашій мотороті ще є і квадроцикли. Це теж можна розглядати як перспективний напрямок. І якщо розглядати як машина доставки, або БК, або ще чогось, або як евакуація, то це дуже таке він сильне значення має. Я так понял, Бредля, короче, ехала, или танчик. Его подбили, пальчики залезли под, под, под коробочку. Они уже были наготове, подлетел квадрик, развернулся. Они заскочили, и он их, ну, чисто если бы не квадрик, блядь, он бы их не вытащил. Квадрики тоже матная штука. Я считаю, что кроме того, что как бы, мотоциклы надо развивать и, эту, и это направление тоже. Очень сильно большой опыт для меня был. И, ну, он уже есть. И сейчас мы закрепляем. Мы сейчас не расслаблены, мы сейчас не отдыхаем, мы так же самое продолжаем тренироваться, тренируем так же пацанов. Сначала первые номера привыкали к машинкам, ну, к мотоциклам. Потом постепенно как бы, со вторыми, с весом, потом с быкашкой, холощение, стрельба с мотоцикла на ходу, перекладка, объезд ТМ ок Заезды на горочки там під под высоким углом. Ну и так без мотоцикла у нас тренировки как проходили, так и проходят. То есть нарезочка углов, штурм зданий, откаты, закрепы. Я считаю, что это очень прикольно, очень ну, интересно, захватывающе, очень много впечатлений. Есть свои нюансы, есть свои моменты. Но мы все-таки стараемся зладить, заладить, чтобы во второй раз, когда мы пойдем на выход, у нас все четко идеально получилось. Хотелось бы, чтобы это все развивалось в гораздо более крупном плане. не только там одна моторота, чтобы их было, допустим, несколько, чтобы можно было сразу несколько направлений штурмовать. Я считаю, что это очень круто, что именно в скале, именно туда, куда я попал, есть такое движение, как моторота.